Ми сподіваємося, що діалог буде продовжуватися. Навіть, скажімо, не те, що діалог, а поки що розмови про діалог, тому що діалог як такий ще не розпочався, але розмови про діалог будуть позитивними. Ми сподіваємося, що патріарх Кирил над своєю відповіддю буде думати не кілька місяців чи кілька років, а так, як він сказав на Володимирській гірці, що ми подумаємо про відповідь, що ця відповідь з'явиться незабаром і вона буде адекватною українським реаліям. Ми сподіваємося, що патріарх Кирил побачив, яку підтримку має в Україні Київський патріархат, і що не всі радіють єдності під началом Московського патріархату. І ми дуже сподіваємося на те, що патріарх не буде надалі ставити знак рівності між єдністю Церкви Христової і єдністю Московського патріархату, як він це робив під час візиту в Україні. Бо це зовсім не вписується в церковні канони, у церковне розуміння єдності. Бо коли говориться про єдність Церкви Христової, а мається на увазі єдність під владою Московського патріарха, то це є швидше католицьке розуміння. Там є єдиний папа, який є главою для всіх католиків. В православ'ї такого ієрарха немає, який би був главою для всіх православних.